Лідери серед покупців нерухомості у Польщі.
Więcej tych kupowanych nieruchomości przez lata spowodowało, że
Українці купують найбільше серед усіх іноземців.
Що купують, де та головне по чому?
Заходьте. Ось е, зараз я вам покажу приклад квартири, яку е, в основному такий стандарт так для купівлі українцями.
Факти тижня здійснили екскурсію польськими квартирами.
Українці хочуть все-таки, щоби кухня була окрема.
Порівняли ціни в найпопулярніших польських містах. На відміну від Варшави, у Гданську можна купити квартиру значно дешевше. Та оцінили усі ризики під час купівлі житла.
Без спеціаліста це зробити за кордоном майже неможливо.
Наш ексклюзив із Польщі. Українці ставлять нові рекорди на ринку нерухомості в Польщі. За кількістю куплених квартир ми обігнали навіть білорусів із німцями, які ще позаминулого року були лідерами рейтингу щасливих власників житла Речі Посполитої.
Dokładne dane Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, które już podsumowały, podsumowało to ministerstwo rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Детальні дані Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, які вже узагальнювало міністерство за дві тисячі двадцять третій рік, свідчать, що іноземці купили в Польщі понад чотирнадцять тисяч квартир, з яких близько половини були українцями.
No z tych danych wynika, że w Polsce cudzoziemcy kupili ponad czternaście tysięcy mieszkań, z czego Ukraińcy około połowę.
Щоправда, це зовсім не біженці, які рятуються від війни в Україні.
В основному купують нерухомості люди, які виїхали задовго до війни, які вже тут знаходяться роками, це сім, десять, п'ятнадцять років, які вже мають стабільну роботу, назбирали перший внесок власний і мають якби з чого стартувати.
Власниця агенції з нерухомості у Гданську Ірина Гуменюк каже, що найчастіше українці обирають невеликі квартири площею до п'ятдесяти чотирьох квадратних метрів, при цьому переважно двох- та трикімнатні, ціни на які не сильно різняться, а от які саме, йдемо дивитися.
Заходьте. Ось е, зараз я вам покажу приклад квартири, яку е, в основному такий стандарт так для купівлі українцями. Квартири з видом на море дуже дорогі, вони значно дорожчі з видом чи або близько моря, які знаходяться. В основному українці дуже мало купують квартир біля моря, тому що там ціна вища, ніж зазвичай, ніж середня.
Про ціни на житло розкажемо трішки пізніше, а поки покажемо ще один варіант.
Це така стандартна квартира для польського краю, двокімнатна квартира, об'єднані вітальня з кухнею та одна кімната, санвузол. Часто сім'ї з України шукають саме такі квартири, тому що вона і за середньою ціною, і її можна придбати як в кредит, так і за готівку, і потім нескладно продати.
Щоправда, в таких квартирах є маленький нюанс, на який часто звертають увагу наші громадяни.
Українці, які звикли до нашого планування житла, трохи дивуються, що у Польщі дуже часто об'єднані кухня і вітальня. Наші люди хочуть все-таки, щоби кухня була окрема і бажано з дверима, щоби запахи не йшли у кімнату. Але, звичайно, українці мають пристосуватися і брати те, що можна взяти в кредит.
Тетяна поки лише планує купити квартиру у Польщі. І хоч раніше навіть не думала про житло за кордоном, та виїхати зі своєю чудовою відремонтованої квартири у Запоріжжі з дитиною її змусила війна.
Ніхто не хоче українських мам з дітьми, от, бо ми нестабільні, і на довгий термін поляки не були впевнені, чи зможемо ми знімати житло, чи ні. Ось, і без документів. Я мала тільки свій закордонний паспорт і все. Не було ні карти побиту, ні сталої праці, нічого. Бо виїхали з однією валізкою, близько місяця жили в хостелі, потім намагалися зняти з подругою квартиру на дві сім'ї, бо так було легше з матеріальної точки зору.
Та поскитавшись по орендованих квартирах, жінка вирішила, що таки мусить придбати власне житло.
Звикнувши жити в своєму власному житлі, це дуже важко бути в чужій країні і розуміти, що ти в чужому житлі. Отже, сьогодні ти живеш, а, наприклад, на кінці терміну тебе можуть попросити. На зйомній квартирі нічого не можеш зробити так, як хочеш. І все треба узгоджувати з хазяїном.
От тільки стати власником житла за кордоном справа не елементарна, навіть якщо людині й вдалося знайти гарну роботу.
Jeżeli Ukrainiec chce kupić nieruchomość w Polsce, to musi mieć zezwolenie, ale jest bardzo proste wyłączenie, bo jeżeli e, taki zakup ma dotyczyć lokalu mieszkalnego, to zezwolenie nie jest potrzebne.
Якщо українець, як будь-який іноземець, хоче купити нерухомість в Польщі, він повинен мати дозвіл. Але є виняток. Коли це купівля самої квартири без землі, то дозвіл не потрібен.
Nie jest to, żeby miał środki na zakup, także albo zakup za gotówkę i oczywiście swego czasu mówiło się, że część Ukraińców kupowała nieruchomości za gotówkę, pewnie to były osoby najbardziej zamożne, które mogły sobie na to pozwolić.
Найголовніше, щоб у людини були гроші. Звичайно, деякі українці купували нерухомість за готівку. Це були, мабуть, найбагатші люди, які могли собі це дозволити. Але таких випадків було дуже мало, і вони одразу ставали резонансними.
Takich przypadków wcale nie było znowu tak dużo, ale bez wątpienia były głośne.
Тому для Тетяни єдина можливість придбати квартиру – це взяти кредит.
В основному вісімдесят відсотків тих, хто купують нерухомість, беруть кредит.
Але кредитування іноземців має свої особливості і безліч підводних каменів.
Відповідно, в нас задіють такі самі до нас, відповідно до нас, такі самі правила, як і для поляків, так? Тільки ми маємо ще додатково якісь вимагання, там, наприклад, карти побуту і так далі, тобто легаль, легально тут перебувати. Якщо це своя фірма, то вона повинна бути не менше, ніж двох років, ми, ми її повинні вести, так? Якщо це праця, то це тільки офіційне працевлаштування, тільки те, що офіційно зараховане на карту, інакше більше ніякі доходи не рахуються для банку доходом для того, щоб взяти кредит.
До всього, аби тільки подати заявку на іпотечний кредит, людина має бути офіційно працевлаштована в Польщі не менше одного року. Та аби напевно оцінити свої шанси, фахівці радять звернутися до кредитного експерта. Його послуги в Польщі безплатні.
Хороший кредитний експерт е, не тільки е, порахує кредитну, кредитну здатність, так, а ще і е, допоможе людині підготуватися для того, щоб її підвищити, прорахує шанси і змінімалізує ризики, щоб отримання, неотримання кредиту, так? Угу. І збільшить шанси в отриманні його.
Сабіна працює кредитною експерткою вже понад двадцять років. Каже, польські банки не мають жодних упереджень щодо українців. Швидше навпаки, головне, щоб були виконані усі вимоги закону.
Банки однозначно прихильніше ставляться до українців, ніж до білорусів. Це стосується, наприклад, можливості відкриття рахунку, який необхідний для оформлення кредиту. Я була свідком того, як інші іноземці, ті самі білоруси, мали з цим певні проблеми. Їм відмовляли, а з людьми з України такого не траплялося.
Не кажучи вже про те, що деякі польські установи і банки почали робити окремі сторінки саме українською мовою.
Можливість спілкуватися українською мовою чи навіть зайти на сайт українською – це безумовно велика допомога. Англійська була завжди, тому що це міжнародна мова. Але українська мова з'явилася тільки віднедавна в польських банках, коли є переклади на сторінках в інтернеті і є україномовні спеціалісти.
Одеситка Олена прийшла на перегляд, можливо, майбутньої своєї квартири.
I wszystko to obok lasa, to takie e, osiedle.
Жінка шукала житло на першому поверсі і бажано з ремонтом, щоб можна було вселитися одразу після підписання угоди.
Все, що тут є, вже враховано в ціні за цю квартиру. Меблі господарі лишають, так що можна заселятися і одразу жити.
Тож, якщо з документами не буде проблем, Олена готова придбати.
Ми з моєю сім'єю їздили по різних містах і країнах. То був Краків, Катовіце, Відень. І нам все одно, як одеситам, не вистачало моря. Для нас це душа. І коли ми приїхали в Гданськ, ми в нього закохались.
Купівля квартири здалася найкращим рішенням.
Ми спочатку орендували, порахували не дуже складною математикою, і оренда виходить так само, як і брати кредит. Ну, тобто в середньому по Гданську квартира виходить від трьох до чотирьох тисяч злотих. По кредитуванню це майже та сама цифра.
Та переходимо до головного – цін на квартиру у Польщі.
No jeżeli nawet patrzymy na miasta wojewódzkie, no to w Warszawie jest najdrożej, jako że w stolicy.
Якщо дивитися на обласні центри, то Варшава є найдорожчою, оскільки це столиця.
Tutaj średnia cena transakcyjna, czyli ta już faktycznie płacona za mieszkanie, to jest około trzynaście czternaście tysięcy złotych za metr kwadratowy.
Тут середня ціна угоди становить приблизно тринадцять-чотирнадцять тисяч злотих за квадратний метр. А якщо подивитися на рекламу, тобто на так звані пропозиції, які пишуть у рекламі власники, то середня ціна у Варшаві становить аж вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч злотих за квадратний метр.
To jest sporo. No ale jak patrzymy na ogłoszenia, czyli na tak zwane ceny ofertowe, czyli te zapisywane w ogłoszeniach przez właścicieli, no to średnia cena ofertowa To jest w Warszawie nawet osiemnaście dziewiętnaście tysięcy złotych za metr kwadratowy.
Але яка реальна ціна і не лише у Варшаві?
Вони дуже відрізняються. Ціни в умовні, в умовному Вроцлаві чи Лодзі, наприклад, набагато будуть дешевші, ніж в Варшаві і в Гданську.
Для прикладу, ми взяли однокімнатну квартиру на тридцять квадратних метрів і порівняли ціни на неї в п'яти польських містах. Так от, найдешевше її можна купити у Лодзі за сорок п'ять тисяч євро. У Познані трохи дорожче – від п'ятдесяти тисяч євро. У Гданську і Кракові така квартира обійдеться приблизно в сімдесят тисяч євро, а у Варшаві і взагалі понад дев'яносто. Та попри чималі ціни і непросту бюрократичну процедуру, статистика показує, що охочих українців придбати житло у Польщі стає все більше. Для багатьох це, звісно, вимушений крок. Але водночас сильне бажання, хоч і на чужині, проте відчувати власну фортецю і затишок. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня» I C T V, Єдині новини.